Кожна людина хоча б раз у житті замислювалась на тему схуднення та харчування. Враховуючи такий великий попит у сучасному світі, і існує багато різних версій марафонів, детоксів, експрес-схуднень, авторських дієт. Всі вони дають короткостроковий результат і повернення в початкову точку. До того ж, в таких марафонах немає доказової інформації, безліч необґрунтованих заборон, демонізації продуктів, які можуть призводити до розладів харчової поведінки, погіршення самопочуття та здоров'я в цілому. До речі, більшість з них проводять люди без медичної освіти. А чи хочете ви найцінніше – здоров'я – довіряти непрофесіоналам? Пропоную вам розібратись в найпопулярніших міфах в сфері дієтології та харчування.
Необхідно обов'язково притримуватися роздільного харчування.
Насправді, дієта роздільного харчування відома ще з 1928 року. Її засновник Шелтон Герберт, який, до речі, не був ні лікарем, ні науковцем. Його теорія ґрунтується на тому, що існують продукти, які можна поєднувати, та продукти, які заборонені вживати разом. Немов, якщо одночасно з'їсти вуглеводи та білки, то вони будуть заважати один одному засвоюватимуться, викликатимуть бродіння та підвищення газоутворення. Постулати теорії голосять, що не можна поєднувати два види білка на одній тарілці, вживати білок разом з жирами або вуглеводами. Прихильників у даного типу харчування багато. Вони впевнені, що саме так можна швидко схуднути і від цього покращиться їх стан здоров'я, зменшиться навантаження на шлунок та підшлункову залозу. Насправді, цьому є наукове обґрунтування. В природі не існує чистих білків або чистих вуглеводів. Кожен продукт має всі компоненти, але один більше білка, а інший вуглеводного компоненту. Тому не потрібно витрачати навіть час на роздуми, як комбінувати продукти, тому що це зробити нереально. Крім того, наша система травлення влаштована так, що травні соки та ферменти починають виділятися ще тоді, коли шматки їжі навіть не потрапили в наш рот. А сік підшлункової залози виділяє всі відразу ферменти, які здатні переварити і два види білка, і жири, і вуглеводи. Теорія роздільного харчування – це міф, який не має наукового обґрунтування та не згадується в жодних рекомендаціях з харчування. Це ще один приклад того, що своє здоров'я потрібно довіряти професіоналам, лікарям, які розуміють, як працює наш організм в цілому.
Існують часові рамки для вживання певних продуктів.
Наприклад, що фрукти краще вживати до 12 години дня. А насправді немає значення, в який час і які фрукти ви будете їсти. Головне дотримуватись балансу продуктів і калорій на протязі дня. Знову це про те, що не потрібно вигадувати незрозумілі речі, які тільки здатні призвести пацієнта до розладів харчової поведінки.
Існують продукти, від яких набираєш вагу, а є ті, від яких починаєш худнути.
Насправді, для того, щоб схуднути, повинен бути дефіцит калорій від вашої норми. Все. Схуднути можливо на будь-якому продукті, якщо їсти, наприклад, тільки його. І навпаки, набрати вагу на здоровому харчуванні, якщо будете переїдати і будете в профіциті. Але ми говоримо з вами про здоров'я, і важливо, щоб з продуктами харчування ми отримували поживні речовини, мікро- і макронутрієнти, вітаміни. Гладшують не від продуктів, а від їх надлишку.
Коли намагаєшся схуднути, не всі продукти можна вживати.
Демонізація продуктів була, є і буде завжди. Постійно ми на прийомі чуємо: а хіба картоплю їсти можна на схудненні? Макарони і хліб не заборонені? А про цукор я вже зовсім мовчу. Не варто ділити продукти на погані та хороші. Насправді уявимо, що людина щодня вживає овочі та фрукти, харчується за методом здорової тарілки, на протязі дня фізично активна, має здоровий сон, але полюбляє 2-3 рази на тиждень ходити з подругами в кав'ярню та з'їдати невелике тістечко. Чи можемо ми сказати, що тістечко для цієї людини буде шкідливий продукт і через це вона буде нездоровою? Звичайно, ні. Для того, щоб підтримувати вагу та здоров'я в нормі, достатньо притримуватись правила 80 на 20. Основа вашого щоденного харчування – це здорові та нутритивно цінні продукти, а 20% залиште на улюблені смаколики. При такому принципі у вас не буде тяги переїдати, відчуття провини за з'їдені продукти, зривів і розладів харчової поведінки. Є дуже вдалий вислів: все отрута і все ліки, те і інше визначає доза. Не потрібно категорично відноситись до якогось певного продукта. Якщо це буде в невеликій дозі, на тлі правильного харчування нічого катастрофічного не відбудеться для вашого здоров'я. Якщо вам сподобався даний формат, то залишайте свої коментарі та вподобання. В наступному відео ми розберемо інші найпопулярніші міфи в сфері дієтології. До речі, ви можете запропонувати і свої. Наша ціль – навчити вас здоровому харчуванню, яке буде покривати ваші потреби та приносити користь вашому здоров'ю. З вами був сімейний лікар Коваль Юлія.